Розлили вже компонент, у нас А і Б знаходиться кругом. Поки ми їх не змішуємо, поки вони не стартують.
Самий основний плюс пінополіуретана показую. І що ж, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні по плану відео, звичайно, тест форм. Форми є на ось цей корпус. Корпус 145 з 30-ю стінкою на 10 рамок. Ви скажете, 4 форми, значить дно, 300 і 145 дах. Тобто стандартний комплект, но ні, друзі. У нас тут йде дві форми, тобто два всього елементи, 145 і дах. Так само і тут у нас 145 дах. Це у нас де два замовлення для двох братів, які нам прислали ось цей класний корпус, з якого ми зняли розміри і зробили ось ці комплекти форм. Звичайно, ми зараз їх протестуємо, подивимося, як вони між собою грають і так далі. Так що буде цікаво, в будь-якому випадку додивіться відео до кінця, так як тут буде максимально цікаво. Корпуси є економними по матеріалу та по факту у нас тут іде 30-та стіночка. Ми так само зробили 30-ту стіночку пінополіуретан. Але в нас ідуть вставочки під ручки, тобто, да, щоб можна було братися. Також іде економія компоненту. У нас тут вставки йдуть лише по бокам, тобто передню стінку ми не стали чіпати, так як всередині у нас йде прорізь на дві сім'ї. Тобто в даному корпусі не було її виконаної, але ж ми переговорили з замовниками і домовилися про прорізь посередині, для того, щоб можна розділювати сім'ю відводками, тобто по 5 рамочок взагалі суперово. Так що ж, ми зробили ідентичну копію даному корпусу. Зараз ми все в кінці відео перевіримо, накинемо, переглянемо, як воно буде працювати. Друзі, ось такий цікавий корпус. Давайте перейдемо до тесту. Давайте змащимо форму. Форма у нас є даху, друзі. Дах є у нас максимально простий. Дашочок є у нас також прорахований, що у нас була максимально 30 товщина. Під рамочний простір у нас є без фальцю 20 мм. Для того, щоб можна було поставити пакет з сиропом, канді і так далі. В нас іде в формі всього лише 3 движимих частини. Це є у нас кришка і дві бокових вставки. Все промащується, як бачите, швидко, і по факту працювати з даною формою дуже і дуже швидко. Так що, друзі, а зараз переходимо до 145-го. Тут у нас більше елементів, ну, сказати, що це є важко працювати, звичайно, ні. Наприклад, 300 і 450 корпуса, вони є важкі. Даний корпус у нас є максимально 145 легенький, яким можна зручно підняти, перекрутити і так далі. Як бачите, змащується також все швидко, елементів у нас багатенько, але також все легко складається і так само збирається, розкладається і так далі. Можна з ним працювати. Так що, друзі, якось ось так. Змастили ми наші форми. Я, звичайно, це зробив вставочкою для того, щоб ви собі зрозуміли, як воно і що воно змащується.
Так що, друзі, переходимо до заливки форм. Погнали!
І ми розлили вже компонент, у нас А і Б знаходиться кругом. Поки ми їх не змішуємо, поки вони не стартують. Ось такі у нас класні відтінки, патріотичні. Зараз ми заляємо і будемо працювати. То що ж, показую, що воно, як воно робиться. Перейдемо до змішування та заливки. Так, шпательок у нас є, компоненти розлиті є, форми у нас є. Так що ж, змішуємо перший компонент, заливаємо і дивимося, що у нас там. В даному відрові не знаю, не хотілося б перетримувати, довше змішувати, так як тут був компонент у нас, і він стояв у нас, а те, що стоїть дуже довго, набирається вологи і стартує дуже і дуже швидко. Тому передивимося, як воно зараз буде. Розливаємо все по колу, стараємося. І вишкраблюємо. Да, він стартує швидше, ніж обично, як він вже загустів у нас. У нас вже відро загустів, і це вже є не дуже добре. Ну, вже як є. Так що ж, закриваємо і дивимося, що у нас вийде через 15 хвилин. Так, як бачите, закривається все швидко. Кланц, кланц, кланц. І погнали ми заливати далі. Зараз даний компонент може трішки нам чудити. Так що я вас попередив, ви собі знаєте. Так що ж, переходимо. Так, дошок. Проливаємо просто в центр. Він собі розбіжиться, як захоче. Можемо, звісно, допомогти, якщо то маєте в тому бажання. Тим більше ми зараз малюнок зробимо. У нас синій шпательок. І буде <laughs> цікаво. Так що, друзі, малюнок у нас вже є створений. Але це ж таке. Закриваємо. І чекаємо результату. Так, переходимо до наступної форми. Це у нас є 145. Проливаємо. Вишкраблюємо. Все. Трішки, звичайно, я порозливав по сторонам, але ж то таке. Зверху в нас буде обличчя більше із-за того, що я розлив не туди, куди треба. Перепрошую.
І розливаємо. Я казав, що немає сенсу, розливаємо просто отак в центр, воно собі розійдеться. Як бачите, шпательок у нас фарбований, трішечки був синій колір і все одразу. Але вже як є, нехай так собі і буде. Головне сенс цього зрозуміти. Якщо почекати там, то цих 10 хвилин, щоб у вас все було чистенько, ви тоді його зможете класно витерти, шпательки, і у вас буде все чітко, не буде такої історії, як у мене. Але то вже таке. Так що ж, друзі, це я чистив попереднє відро, яке вже трішки піднялося. Що викидати добро? Все. Закриваємо. І чекаємо, друзі, 15 хвилин і розпочинаємо нашу розборку форм.
Так що ж, друзі, я буду говорити голосно, так як, на жаль, не витримує апаратура нашої відеозйомки такої серйозної. Ну, коротше, сів наш мікрофон. При початку відео ви бачили, що був поганий звук, через це була і проблема. Так що ж, друзі, давайте розберемо наш 145-й перший, подивимося, що тут і як тут. Думаю, що все має бути круто. Так. Поспішив. Так. Дивимося, чи все пролилось. Пролилось, вроді би тут все. По відставанню. Отлично. Окрім ось цього. Трішки у нас залипло. Ну, друзі, це у нас буває. Трішки вирвало десь одну сторону. Тут більше вже не так, як залипло, як не промащено, як уже температура впливає. У нас зараз і прохладненько. Не дивлячись те, що я роздягнений, ну, зараз на дворі стало прохладно. Так як я зараз знімаю вночі. Коли вільний час, хто до мене телефонує, той розуміє, про що я говорю. Але ж, все ж таки, працюємо, коли можемо, друзі. Так. Передні стінки тут сенсу підривати немає, так як вони у нас гладенькі. Тому у нас все дуже гарно відстає від них, так тим більше. Так, тому підриваємо лише бокові вставки.
Все, передня стінка відпала, нема де ППУ за що зачепитися, вона відстає сама. Так само, як і ця, в принципі, стінка. Вона просто кланц, все, відпала. За рахунок того, що тут стекло, вона трималася на цьому. Все. Показую, як розбирається. Важко, не важко, а ви вже напишете в коментарях, чи це є важко чи не важко. Не хочу скидати форму на землю, тому покажу вам все ось тут, як воно є. Так, впираємося в одну із стінок. Зараз рукою вдарився. Так, впираємося. Раз. Дісталося. Впираємося на наступну стінку. Два. Дісталося. Все, бомбезно, все чітко. Так, дістаємо внутрішні вставки. Вставки внутрішні пишуть, що десь там тяжко дістається, легко дістається, показую. Дістається все легко. Попросту нажимаємо. Будь ласка. Будь ласка. Все дісталося дуже і дуже легко. Тут у нас був косячочок. Все ідеально, все рівненько. Тобто ми все витягнули його полімером. Все круто. Дістаємо іншу сторону. Нажали, дістали, все. Як достається верх-низ. Нажали. Дістали. Все швидко. Дістали. Дістали. Все. Ось така, друзі, краса. Все ось так легко дісталося. Зараз зачищаю. Друзі, ось такий корпус у нас вийшов. Він є у нас взаємозаміняємий. Будь ласка, накинули. Все класно, є запас ходу. Для чого? Для того, щоб у нас все гармонувало. Як видно, є різниця по корпусах. Тобто вже можна розрізнити, де який корпус знаходиться. Ось так. Так, переходимо до відкриття даху. Ось наш дашочок. Це я поки вільних пару хвилин мав, вже клепав трішки іншу форму. І так, друзі, переходимо до відкриття даху. Подивимося, що тут і як тут вийшло.
Я думаю, що вийшло все добре, але все ж таки треба переглянути. Бо для цього ми тут і зібралися. Дуже, дуже добре, але ж так. Ну що ж, візуально все круто. Дістає все круто, нічого не прилипло. Що не кажете, з цієї сторони, ну, замочок зіжмемо, буде взагалі бомбезно. Так. Дістаємо далі. Якби форма ми дістали раніше, оця вся деталь була б всередині і все дуже класно і легко би дісталося. Так що ось так, друзі. Зараз зачистимо ці всі облойчики і буде у нас красота. Так що, друзі, ось такий у нас вийшов дашочок. Для першого це взагалі бомбезно. Так. Ось такий вигляд він має на корпусі нашому, який ми тільки що відлили. Ну, виглядає бомбезно. Так що ж, друзі, протестували ми форми. Ось такі у нас класні деталі вийшли. Давайте переглянемо їх поближче, покажу, як вони у нас вийшли. Так як дивлячись, перша заливка, але вони вийшли взагалі-то 3 із 4 вообще бомбезно. <laughs> Давайте перейдемо поближче і подивимося. Так що так, народ, дивіться, у нас вийшов ось такий дашочок. У нас трішки розмальований, так як у нас було шпательки у синьому компоненті. Ну, ось такий вигляд в нього є. Для першого разу бомбезно. Другий дашочок. Відірвався на такий невеличкий вуглочок, але ж все ж таки для першої заливки взагалі ракета. Так, корпус. Ну, в принципі, цей вийшов корпус суперово, питань по ньому ніяких немає. Це у нас є корпус, який нам прислали. Як бачите, тільки що він стояв зверху суперово, низ так само у нас все взаємозаміняємо суперово. Так, дивимося, ось цей у нас вийшов з нюансиком, тобто три форми у нас бомбезних, а ось цей, це я вдарив, а ось це він не долився у нас трішки. Ну, по факту, сам фалець трішечки не долився. Але все ж таки даний корпус буде працювати і буде працювати класно. Форми, які я роблю, таку, ось такі чи такі, і багато різних форм. Це, до речі, прийшла на ще сьогодні нова посилочка, там також 4 форми. Так що, друзі, всі форми, які я роблю, я тестую, і ось це вам іде просто в подарунок. Так що, як би ні, чом би ні, ви, в принципі, отримуєте, знаєте, що ви отримаєте. Ну, даний нюанс у нас все з температурою зв'язано, вже трішки холодає, тому треба прогрівати форму. А я всі одразу залив, якби я позаливав по черзі, я, в принципі, в цю нюанс би замітив би, бо він з'являється в піні, тобто фіна стає така трішки м'якша.
Така сипуча, точніше, якщо прохладніше, вона робиться така сипуча. Тому цей нюанс я не звернув одразу уваги, тому налили одразу, як в відео ви бачили. Все одразу налили, отаке у нас і вийшло. Так що, друзі, самий основний плюс пінополіуретана показую. І так, друзі, це у нас є ваги на нулях. Дивимося, корпус. Корпус наш важить 3400. Наші дашки, корпуси. Так, два корпуси, дві криші і вага 3750. Ви отримуєте по факту 4 корпуса 145 на вагу одного корпуса. По-моєму, це бомбезно. Так що, друзі, дивіться і думайте самі, вигідно, не вигідно. Вигідно, звичайно, пінополіуретан не самий дешевий, але по легкості для перевезення бджіл він є наразі, певно, номер один в будь-якому випадку. Так що, друзі, ось таке у нас відео вийшло. Вибачаюся за технічні нюанси, будемо виправлятися в будь-якому випадку. Але результат, я думаю, зрозумілий. В принципі, є над чим подумати. Якщо вам цікаві форми, вулики, компоненти, пишіть, дзвоніть, в описі під відео є всі контакти, з якими я з радістю з вами побалакаю, обдумаємо, поговоримо, обговоримо і зробимо. Так що наразі всім добра та позитиву, миру неба над головою, слава Україні, пока!